Поринути у мистецтво. В Івано-Франківську відбувся майстер-клас із малювання на воді. Унікальну техніку бачили і наші журналісти.
Учасники заходу створювали візерунки фарбами просто на поверхні води. Цю техніку малювання називають ебру.
Це така цікава техніка. Тут кожен може спробувати себе, відновити свої сили, подбати про свій емоційний стан, тому що можуть малювати усі, у всіх вийде неймовірний результат, і інколи у цій техніці ми не до кінця знаємо, який він буде, і він точно завжди вражаючий.
Понад двадцять студентів долучилися до творчої ініціативи, серед них і Ярина. Дівчина захоплюється малюванням з дитинства і вже має власну колекцію виробів.
Саме в цій техніці ембру я ще не пробувала малювати, і мені здається, що ти занурюєшся у якийсь магічний світ, коли малюєш, а особливо по воді, коли бачиш, що ці фарби розтікаються. Усі у наші такі частинки, які ми малюємо, щось робимо, писанки, усі у мене є спеціальна коробочка, де я їх зберігаю на майбутнє, буду показувати дітям. Жовтий мій любимий від дитинства, а так як є пташка коричнева і біла, і це такі саме для мене спокійні кольори, от такі я вирішила вибрати.
Така практика допомагає зняти емоційне напруження і перезавантажитись, каже психологиня Ірина Пальчак.
Інколи ми женемося за сенсами і шукаємо успіх, шукаємо якийсь результат, а сам результат криється безпосередньо в діяльності. Сьогоднішній захід буде про безме-, про спокій, про рівновагу, про те, що важливо дбати про себе, знаходити свої сенси і навіть у складні часи знаходити ту можливість, щоб вчитися радіти життю, навіть у складних умовах.
Такий захід відбувається вперше. Його приурочили до Всеукраїнського дня психолога.